Місцевим депутатам презентували бренд Рівного. Робота над створенням образу міста кипіла більше року. Створювали бренд за європейський кошт. На його створення Європейський Союз виділив десять тисяч євро. Розробкою займався виконавчий комітет Рівненської міської ради спільно з командою проекту «Розвиток малого та середнього підприємництва міста Рівного та Любліна» та консультантами компанії «Брендерс», які мали дати наукову оцінку. За словами радника Центру сприяння бізнесу Сергія Ващука, бренд міста має стати інструментом у формуванні іміджу Рівного.
Ми з'ясували, що немає якогось чіткого образу сам, самоідентифікації. Я рівнянин, або, як це говорять в інших містах, можливо, які мають більш глибоку історію. Місто наше потребує справді нового сучасного іміджу, яке би дозволяло нам конкурувати за ті ресурси, за ті таланти, які би, можливо, мали змогу реалізуватись тут, за той бізнес, який мав би змогу реалізуватись тут, за ті інвестиції і за тих людей, які, можливо, покидають наше місто в пошуках кращих можливостей десь де-інде.
За результатами соціологічних опитувань місцевих жителів, Рівне асоціюється у них з чистотою і комфортом. Саме на цих двох поняттях і будували розробку образу міста. Офіційне зображення бренду являє собою три круги, які мають чітку кольорову гаму – сірий, зелений та жовтий кольори.
Мы увидели здесь активность, мы увидели динамичность, мы увидели вызов, и мы начали этот поток трансформировать в некую динамику. И поэтапно, шаг за шагом, извиняюсь, использую такое слово, как морфинг, мы приходили к тому, что нам необходимо постоянно фокусироваться. И в конечном итоге мы получаем некие такие сложные круги, которые, если присмотреться, они напоминают зум фотоаппарата. Для того, чтобы получить качественную фотографию, мы необходимо сфокусироваться.
Міський голова Володимир Хомко зазначив, що реалізація концепції бренду міста в першу чергу залежить від депутатів та бізнесменів Рівного.
Підключайте всі, створюємо команду, створюємо якесь комунальне підприємство чи щось, і щорічно звітуємо тут, видаємо всі ідеї, обговорюємо з громадою міста і, і отримуємо через п'ять-десять років. Ми всі не вічні, депутатами всі не будуть, і мером я не буду, але передамо естафету тим, хто буде після нас, і бачиш, через десять років, можливо, будуть розказувати про нас, як про місто Люблін, яке отримало від того дивіденди.
Проте зауважимо, що більшість депутатів пасивно сприймали інформацію виступаючих. Третина бавилась гаджетами, а дехто просто обговорював між собою інші питання. Додамо, що на сьогодні в Україні власним брендом похизуватися можуть п'ятнадцять міст. І вже незабаром цей список поповнить і Рівне. Марина Гречка, Віктор Терещук. У ритмі подій.
У Рівному визначили перевізників, які будуть обслуговувати мешканців міста. Конкурс оголошено на двадцяти об'єктах. Для роботи на міських маршрутах запропоновано сто два автобуси, із них сімнадцять дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Відтак оновлювали маршрутні таксі за номером тридцять два, тридцять дев'ять, сорок один, сорок п'ять, тридцять п'ять, п'ятдесят один, шістдесят один, сорок сім, шістдесят шість, тридцять три, п'ятдесят три та шістдесят п'ять.
Для роботи на міських маршрутах із запропонованих ста двох автобуси більшість складають це марки БАЗ, ХАЗ, Іван, Богдан, Рута, ЗІЛ – вісімдесят вісім одиниць. Давно такого не було, що е, тільки чотирнадцять одиниць – це автобуси марки Мерседес, Volkswagen. Е, практично тільки чотирнадцять відсотків від загального, навіть чуть менше від загального числа, це Мерседеси та Фольксвагени.
Основні вимоги, які ставилися перед перевізниками – мінімум два водії, оформлені на рейс, і обладнання автобусів приладами джі пі ес-навігаторів для здійснення контролю за дотриманням схеми та графіків руху. За словами голови громадської організації «Перевізники Рівного» Валентина Демчука, всі претенденти заключили угоди з фірмою «Автоімідж» міста Житомир. І на даний час уже завершується встановлення приладів на кожен автобус. Також пан Валентин нагадав про скарги, які до нього надходять щодо хамської поведінки водіїв.
Зверніть, будь ласка, увагу особливо на хамство. Це саме перше, от, на що в мене кожен день телефон, я чую одну-дві скарги іменно по різним маршрутам на хамство водіїв.
Крім того, голова конкурсної комісії Сергій Васильчук наголосив на тому, щоб перевізники розробили якийсь механізм для перевезення пільговиків.
Заключається договір на п'ять років
Перевезення пільгових категорій пасажирів. Будь ласка, зробіть так, щоб люди розуміли, чи є пільгові місця, чи немає. Там для цього є різні е, механізми, ви знаєте, там хтось робить там чотири квитка, і якщо вони роздані, то значить немає можливості. Хоча інколи буває дивно, що там взяти ту бабу, бабцю довести її трошки, то я думаю, що ну, сам Бог велів. Тому, будь ласка, чітко дайте зрозуміти, ми розуміємо, що немає відшкодування пільгових перевезень для автотранспортних підприємств, для підприємців, але ми з вами підписали угоду про те, що великогабаритні автобуси чотири пільговика мають вести.
на кожен автобус.
Оскільки тепер маршрутні таксі будуть оснащені приладами джі пі ес, кожен рівнянин зможе простежити графік їх руху та проконтролювати, чи водії не з'їжджають з маршруту раніше визначеного часу.
Це дуже приємна новина, з першого січня будуть включені в загальну систему. Відповідно, він не проходив по інформації від щодо
Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов У ритмі подій.
Відпочивати на новорічних святах школярі Рівненщини будуть по-різному. Хтось піде на канікули уже з двадцять шостого грудня, інші ж з першого січня. За словами начальника управління освіти і науки Рівненської обласної держадміністрації Григорія Таргонського, такий графік є виправданий і погоджений з місцевими управліннями освіти.
Згідно закону України про загальну середню освіту, на що Е, За погодженням з місцевими управліннями освіти приймають рішення про терміни канікул. Тому у нас у різних е, містах, наприклад, у Рівному, в Дубному або в інших якихось районах можуть бути по-різному ці графіки канікул, нічого в цьому страшного немає. Е, Єдине, що термін канікул е, на протязі навчального року не може бути менш, е, не може бути більше, ніж тридцять календарних днів.
Зазначимо, що у Дубно, Рівному, Дубровицькому, Березнівському, Демидівському районах канікули стартують саме з двадцять шостого грудня. двадцять сьомого на канікули підуть учні Млинівського району, а двадцять восьмого – Володимирецького, Корецького, Рокитнівського та місто Кузнецовськ. Учні цих районів будуть відпочивати до десятого січня. З тридцятого грудня відпочиватимуть учні Рівненського, Гощанського, Костопільського та Сарненського районів. І лише тридцять першого грудня учні Острозького, Зарічненського районів та міста Остріг підуть на канікули на сімнадцять днів. У Дубенському ж районі канікули стартують уже з першого січня і триватимуть аж до двадцять четвертого. Марина Гречка у ритмі подій. Державна міграційна служба України починає процес запровадження нових посвідчень особи – пластикових карт з безконтактним електронним носієм, які замінять діючий сьогодні паспорт. Як раніше повідомляв міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков, з одинадцятого січня для громадян стане можливим оформлення таких посвідчень. Законом передбачено п'ятирічний перехід на внутрішній паспорт нового зразка, а сам перехід на пластикове посвідчення буде добровільним, тобто послуга не є обов'язковою, адже кожна людина може обрати – користуватися паперовим паспортом чи пластиковою карткою. Про підготовку до нововведення та роль міграційної служби у цьому процесі розповіла начальник управління Державної міграційної служби України в Рівненській області Лідія Драбчинська.
З першого квітня функції реєстрації, зняття з реєстрації Державна міграційна служба передає органам місцевого самоврядування. Перший квартал буде у нас організаційний, ми повинні будемо надати методичну, практичну допомогу сільським селищним радам і ЦНАПам, які будуть здійснювати ці функції, передати їм картотеки, адресні картки, які знаходяться у нас, відповідно ЖЕКи будинку управління передаватимуть картотеки, які знаходяться у них. І ця функція вже буде з квітня місяця повністю покладена на органи місцевого самоврядування. Державна міграційна служба буде зосереджуватись більше на роботі в якості бек-офісу. Фронт-офісами у нас будуть ЦНАПи, і е, якщо підтримає законодавець, це підприємство «Документ» або будь-яке інше державне підприємство, створене на базі ем ве ес, які будуть здійснювати прийом населення. Міграційна служба буде бек-офісом, буде проводити ідентифікацію, перевірку, надаватиме дозволи на оформлення документів, поповнюватиме єдиний державний демографічний реєстр І буде здійснювати видачу документів.
На електронному чіпі можуть бути вказані біометричні дані власника, відбитки пальців і цифровий підпис. Однак це не є обов'язковою вимогою. Дані про національність, приналежність до якоїсь релігії та місце проживання біометричний паспорт не міститиме. За бажанням на чіп може бути записана і додаткова інформація, наприклад, група крові. Електронний чіп та його функціональні характеристики зменшують ризик фальсифікації документа. ай ді-картки відповідають сучасним вимогам та сприяють розвитку електронних послуг і підвищують ефективність державного обслуговування в цілому. Однак на майбутнє заплановано додатково доповнити цю інформацію. Незважаючи на те, що нові посвідчення підвищують рівень безпеки інформації, думки громадян розділилися. До прикладу, рівненський актор Олексій Титаренко є противник нововведення.
Ця інформація, вона знову ж таки незрозуміло, наскільки е, серйозно захищена. Враховуючи той чіп, який мають використовувати в цих картках, ну, є практика, що він все ж таки е, підлягає зламу і може бути зчитаний е, ну, також і шахраями, використаний у своїх цілях.
На думку Олексія, така система зможе полегшити доступ до особистої інформації, а також дозволятиме слідкувати за пересуванням людини. Натомість Лідія Драбчинська запевнила, що ступінь захисту інформації високий, адже система не пов'язана з мережею інтернет і матиме персональний пін-код. Як повідомляють у міграційній службі, соціальної напруги не буде, адже першою чергою пластикові картки видаватимуть шістнадцятирічним, тому ця послуга поки що буде безоплатною. В подальшому оформлення нового документу для громадян коштуватиме в межах ста шістдесяти гривень без П Д В, а термін дії такої картки становить десять років. На розгляді Верховної Ради знаходиться законопроект, який передбачає видачу паспортів, починаючи з чотирнадцятирічного віку, строком на чотири роки, на період неповної дієздатності. До слова, у Дубному, Сарнах, Кузнецовську, Рівному та у Рівненському районі вже готове обладнання до роботи і може функціонувати у призначений час. На черзі Березне, Дубровиця та Рокитне, де обладнання поки що не змонтоване. Марина Гречка, Катерина Гладунова, Олексій Самойлов. У ритмі подій.
До новорічно-різдвяних свят школярі загальноосвітньої школи номер вісімнадцять відгукнулись на прохання рівненських волонтерів «Дар» та зібрали подарунки для дітей із Трьохізбенки, що на Луганщині, та військових. Нещодавно дарівці повернулись з цього населеного пункту, де побували і в місцевій школі. Волонтери побачили, в яких умовах навчаються діти. Керівник волонтерської групи «Дар» Вікторія Шинкаренко каже, що у місцевій школі раніше навчалося сто вісімдесят дітей, а наразі залишилося сімдесят сім. Трьохізбенка знаходиться на лінії розмежування і часто попадає під обстріли, тому там небезпечно тримати дітей. За словами волонтерки, там залишилися лише ті діти, чиїм батькам немає куди виїхати, або немає бажання покидати свої помешкання.
Директор школи дізналася, що ми будемо, ми приїхали там, чи ми приїдемо, ми часто туди їздимо, відвідуємо, там, завозимо якусь допомогу. І сама запросила нас в школу на відкритий такий самий урок.
Дітки до уроку були підготовлені. Це було перед Днем волонтера. Їм було дуже цікаво, хто такі волонтери, тому що таке слово вони вже чули, а що це за люди, вони не бачили. Тому ми приїхали до них в школу, вони підписали відкритки, листівки, намалювали там спеціально. Вони склали вірші, пісні, тобто вони нас гарно зустріли, дуже позитивні, відкриті, щирі дітки.
Аби допомогти тамтешнім школярам, волонтери вирішили зібрати для них святкові подарунки. На прохання дарівців відгукнулися діти, які навчаються у вісімнадцятій школі Рівного. Разом вони зібрали чимало подарунків та святкових листівок для дітей зі Сходу. Не забули і про військових. Для них вони самостійно сплели маскувальну сітку. Школярі запевняють, що зробити це було легко, адже вони мають досвід у цій роботі. А Віктор Андрощук, який є директором загальноосвітньої школи номер вісімнадцять, зазначає, що його учні із самого початку війни на сході України почали збирати допомогу для армії та тих, хто вимушено залишився у регіоні.
Всі учні, вчителі, батьки учнів школи є активними учасниками даної допомоги. Свідченням цього є сьогоднішня лінійка, коли ми передавали подарунки для дітей зони АТО села Трьохізбенки і нашим славним воїнам, які захищають нашу землю на далекій землі Луганщини і Донеччини.
Віктор Андрощук також говорить, що хотілося би, аби не було потреби у такій допомозі, але поки на Сході будуть тривати військові дії, його школа, яка є патріотичною, буде і надалі надавати допомогу. Павло Невесенко, У ритмі подій.
У Рівному презентували перший масштабний конкурс репортерської фотографії «Рівне дві тисячі шістнадцять. День за днем». Тематика робіт охоплюватиме повсякденне життя Рівненщини у всіх його проявах, проблемах та досягненнях за весь дві тисячі шістнадцятий рік. Стартує конкурс першого січня. За словами рівненського фотохудожника Олександра Харвата, такого проекту немає у жодному регіоні України. І організатори планують його зробити щорічним наймасштабнішим фотопроектом не лише на Рівненщині, а й по всій Україні. Прийняти участь у ньому зможуть усі бажаючі, незалежно від віку та професійного рівня, зареєструвавшись на сайті проекту. Також обмежується використання учасниками фотошопу за винятком корекції кольору чи кадрування.
Ну, звичайно, що фотографії обов'язково мають відповідати певним вимогам, і кожна фотографія, якщо це чи одинока фотографія, чи серія фотографій, має мати свою історію. Що значить історія? Тобто, що це, чому ця людина, чи ця подія, чому цей сюжет саме сфотографований? Е, тому що це репортерська фотографія, документальна фотографія.
Організатори розповіли, що головною метою конкурсу є сприяння якісному висвітленню подій на Рівненщині, популяризації документальної фотографії та підкреслення значимості фоторепортажів у сучасному світі. Як зауважив голова обласної національної спілки журналістів України Дмитро Тарасюк, на даний момент якість фотозйомки у регіональних друкованих чи інтернет-виданнях знаходиться на дуже низькому рівні, оскільки журналісти не приділяють необхідної уваги зйомці та не мають необхідних навиків.
Сьогодні, на жаль, в редакціях наших газет зникла така посада, як фотожурналіст, фотокореспондент. Я прийшов в журналістику в сімдесят другому році, і в кожній газеті, чи то обласній, про обласну вже мовчу, бо там обов'язково це було, в кожній районній газеті була посада фотокореспондента.
Як зазначають організатори, автори найкращих світлин будуть нагороджені призами. І побачити рівняни їх зможуть на виставці, яка стане річним фотолітописом нашого міста та області. Також у рамках проекту впродовж року будуть проведені майстер-класи із відомими фотожурналістами. Марина Гречка, Катерина Гладунова, Олексій Самойлов. У ритмі подій.
Виготовлені руками дітей подарунки відправлять у Трьохізбенку, що на Луганщині. Учні школи номер шість міста Рівного, дізнавшись про стан навчального закладу на Сході, за тиждень зібрали більше півсотні подарунків і шкільного приладдя та передали їх волонтерам. Учні сподіваються, що однолітки на іншому боці України оцінять їхнє старання та працю.
Це якраз свідчення і гуманізму наших дітей, і підтримки. І ми хочемо, щоб напередодні Нового року, напередодні Різдвяних свят наші друзі на Сході відчули, що вони частка України, що про них пам'ятають, і що ми так само, як вони, мріємо про те, щоб швидше в нашій країні настав справжній мир.
Керівник волонтерського батальйону «Дар» Вікторія Шинкаренко всіляко намагається допомогти як військовим, так і мирному населенню на Сході. Тому особисто сприяла проведенню благодійних акцій у рівненських школах. Будучи очевидцем, волонтерка розповіла про стан Трьохізбенської школи.
Школа розбила, розбита градом. Тобто минулого року там стояли наші позиції. Діти десь вчились там в підвалі, їх нема куди вивезти, цих дітей абсолютно. Вони е, вчаться, там вісімдесят сім діток залишилось, було сто вісімдесят. Вони, звичайно, виходять, вчаться в одному там чи в двох класах, в куртках.
Скориставшись нагодою, Квасилівська загальноосвітня школа вирішила також допомогти захисникам та передати хлопцям на схід книги і маскувальну сітку, виготовлену маленькими патріотами. Діти готові продовжувати допомагати та найближчим часом змайструють іще одну сітку.
На мою думку, дітям не важливо, коли вони можуть навіть кожен день, мені так здається. Для них головне – це мир, і вони переживають за всіх, і хочуть, щоб вони жили в такій незалежній країні, яка була, ну, було все.
Крім цього, усі бажаючі можуть приєднатися до благодійності і подарувати частинку свята не лише нашим захисникам, а й дітям зі Сходу. Анна Хіночик, Людмила Єфимець, Олексій Самойлов. У ритмі подій.